Це дуже тяжко, я ж не молодий вже.
Микола прибирає вулиці лише півроку, але мешканці громади вже подали його на конкурс «Найкращий двірник Львова».
На роботі мені краще. У мене багато друзів стало, я з ними спілкуюся, і я себе почуваю краще, і настрій кращий. Ну і копієчка трішечки є. Хочеться і яблучко з'їсти, і хочеться щось таке купити. Все ж дорого, так чи ні?
І за квартиру заплатити.
І за квартиру заплатити.
Робочий день сімдесятип'ятирічного переселенця з Херсонщини починається о четвертій-п'ятій ранку.
Бувало таке, що і тиск піднімався. Бувало, виходив і ввечері, бо не встигав підмести, де особливо дуже багато листя, знаєте.
Під опікою двірника одні з центральних вулиць Львова.
І тут екскурсії від'їжджають, і повинно, щоб було ну, гарно. І самому приємно, коли йдеш, і тебе воно чисто.
Ліса, вітер зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.